Цей пес просто має нюх на гриби. Постскриптум, не продається. Ось які грибочки. Хо-хо, дивіться які. Ой, а то не один. А два, три. Три білих гриба. Ой, а то здається не три, а чотири. Які гарненькі. Які гарненькі грибочки. Ой-ой, я навіть і не сподівався, що сьогодні така буде грибалка. Це просто неймовірно. Красота. Давно я чекав таких грибів і такого старту. 12.06. Цього року вперше пробуємо знайти білий гриб. Нами бембос. Яка злагоджена праця. Новий мурашник. Під'їжджавши до лісу, побачили зайця. Бембік дуже був стривожений. Але я вирішив не зупинятися. А тепер, йдучи сюди лісом, гілка так око віддала, що я думав, що вже буду без ока. Я такий би був, ходив, а з одним оком важче гриби шукати. Поки що добре, що два ока працюють. Але поки що навіть грибів ніяких не видко. Переходимо, міняємо ліс, може там щось буде краще. Бембік, як завжди, спереді. І все мене мусить чекати. Ось знаходимо такий грибочок перший. Правда, не білий, але... Після того, як гілка дала по оці, я починаю бачити гриби. Правда, ще не білі. Нарешті попадаються лисички. Правда, пару штучок. Ми їх, звісно, брати не будемо, але... Та невже перший в 25-му році. Та.
Ось який біляк. Це просто. Чесно, я не вірив, що я знайду такий біляк. А запах, та ти що. Ось найкраща психотерапія. Люди, йдіть до лісу, збирайте гриби. Ці перші секунди, коли ти його бачиш, це щось неймовірне. Оце вау. Це вау. Посуваємо місце. Бембік, помагай шукати. Ось дивіться, які лисички починають виростати. Ну, їх, звісно, брати не будемо, але йдемо далі. Що, Бембік, за звук був? Якийсь чули звук ніби оленя або косулі. Олениці, напевно. Бембік зразу стривожився. Бембік, і що ти там занюхав? Не може бути. Бембік, який ти молодець. Це просто. Ти молодчинка. Дивіться. Охо-хо! Люди добрі. А ну подивіться. Оце. А тут. Хоп, ще один. Три гриба на одному місці. Бембік. Ходи, тебе поглажу. Ну, Бембік молодець. Прибіг. Тут ще один. Ох, це полянка. Правда, поласували ним слимаки. Але нічого, оце полянка. Тут треба добре подивитися. Оце просто. Як добре, що пес сьогодні зі мною поїхав. Бембік! <laughs> Нема слів. Ходи, маленький, ходи. Ходи сюди. Ходи. На. На, маленький. Ходи. І так зриваємо. Один. Два.
І три. А четвертий ми вже зірвали. Отак. Ось такий. Дубові. Хо-хо! Оце так. Як вам красота, а? Супер! Також хотів згадати за таку мазь, карпатська мазь. Дуже допомагає при опіках, пораненнях. Взагалі я з собою завжди беру в походи її. Виробляє мій знайомий. Дуже гарно допомагає. Так що рекомендую. А поки знімав відео про мазь, побачив ще одного маленького біляка. Але ми його залишимо, не будемо. Ось такі гарнюники. Ось такі грибочки попадаються. Один, другий, третій. Так, три зірвали. Ось четвертий. Четвертий грибочок. Бембік, ти молодець. Але де грибочки ще? Ага, то ти закрив їх. Тут чотири. А тут десь я бачив п'ятий. Може, ви там знову на відео побачите, потім будете коментарі писати, що я пропустив грибочок. Таке буває часто в мене. Ой. Так, загорнули. Ось такий богатир. Так, зараз ще дослідимо це місце і його якось треба. От на цій місцинці ми тепер знаходимо білий. Я йду сюди, а тут подивіться, яка шапка. Бачите? Але це ще не все. Отут дивіться. Братик красунчик. Ось такий грибочок. Якщо ви мене зранку запитали, які у тебе прогнози на 12 червня 2025 року, я би сказав максимум один маяк. Як бачимо, не тільки один. Їх зриваємо. Ага. Там слимак. Слимак сидить і жує гриб. Цей трошки, бачите, почав гнити. Але ми надіємося, що ось цей буде кабанчик. Ось який кабанос. Кабанос. Вау! Це просто. От гриби. І так, нам попадається ще один біляк. Ось такий біляков.
Зараз ми ще дивимось. Може, ще десь побачите на відео, то пишіть коментарі, якщо я їх пропустив. Буде обідно, звичайно, але не. Зачепив горбик, називається, ногою. Ось дивіться, який пацан виріс. А тут другий. Його братик. Як вам? Ще навіть не встигли загоріти. Хлопці біляковські. Пес мене настрашив, летів на мене. А пес мені продовжує показувати, де гриби. Ось. Подивився за псом і тут дивіться, які красиві. Два брата. Акробата. Так, пес туди. Результат нашої грибалки. 17 білих грибів. Повертаємось додому. Були ще в грабовому лісі, але там, на жаль, нема нічого. Так що сезон гарно стартанули, відкрили і будемо продовжувати. Дуже приємно, якщо ви вподобаєте це відео або підпишетесь на канал. Буду вам дуже вдячний. Всім гарного дня, гарного настрою. І Бембік вам махає па-па.